Є як мінімум три випадки в Україні, які приховував С Р С Р. На третьому місці Краматорський будинок. Якщо коротко, у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році в Краматорську в будинку номер сім при загадкових обставинах один за одним помирають люди. Виявилось, що в будинку в стіні була капсула з сильною радіоактивною речовиною цезій сто тридцять сім, яку загубили при будівництві, але шукати її ніхто не став. На другому місці Куренівська трагедія в Києві. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році зверху прийшов наказ заповнити Бабин Яр глибиною п'ятдесят метрів відходами з петрівських цегельних заводів. Так і зробили. Тільки тринадцятого березня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року дамбу прорвало і потужний селевий потік хлинув на Київ. Загинуло близько півтори тисячі людей. Ну і перше місце – це, звичайно, Чорнобильська аварія. двадцять шостого квітня рванув четвертий реактор, вітер несе велику радіоактивну хмару на Київ, але в Союзі перше травня – це велике свято, тож сто двадцять тисяч людей заганяють на великий совєтський парад з присмаком радіації. На ранок третього травня в Києві вже госпіталізовано тисячу людей з симптомами радіаційного ураження. І це приховували б і далі, якби в Швеції на одязі співробітників АЕС не знайшли радіоактивні частинки.